Всім привітик! Це початок другого семестру, і в нас вже один тиждень був. Там були лекції. Потім зараз у нас тиждень, в нас типу пари, але кущику впадло проводити нам їх, тому ми просто чилім. Але сьогодні в нас такі приколи, <laughs> що ми повинні прийти в деканат, щоб нам сказали: ай-ай-ай, які ви погані дітки, що ви не пишете прикроки, і взагалі ми вас відрахуємо і по попці надаємо. Так що <laughs> ідемо, може я, до речі, щось... Можливо, я щось засніму там. Дивіться, у нас тут якийсь новий показчик. Я такого ще не бачила. Дивіться, хто поприходив. Катя?
Добре, дякую. Ні, ця жінка подумала, що я їх кидану і не прийду сьогодні. Але я прийшла.
Не тільки я.
Я теж старанна студентка вислухати від деканату.
Це Ніка сказала. Так, ладно, я сюди скажу ще цей жарт. Аманда, Лінда і Роуз. Мене цікаво.
Кошмар.
Да.
Безсовісно, бачите, як? Все, ми йдемо, ми готуємося до чого? До моральної...
До ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
По попці.
Я зараз відкрию там молитву і почитаємо за всіх.
Амінь.
Це тільки це допоможе.
Скільки тут народу, алло? Навчання ще не почалося.
Коронний час мій, що тобі сказати? Я заскучала за тим, щоб приходити в університет, але я не хочу вчитися. Але мені треба налагоджувати режим, тому я готова приходити на пари. Якщо не просплю, звісно.
Я теж за вами скучила, але я не хочу вчитися. Я хочу просто сюди приходити і все.
Ну, я за атмосферою, знаєш, університет, да.
Атмосфера, да, а все інше.
Ти 9? Ручки.
Ні. Ти що ти на мене так дивишся?
Ти завжди з ручками.
Я не брала з собою, я не...
Всі вісім ручок.
Ти на машині сьогодні?
Да.
Ти чого ручки не взяла? Важко було.
Вісім ручок.
Просто це подстава. Нам сказали писати прикрок. У нас навіть нема ручки, нема нічого.
Ну, може мучитись, взяла така і схватила за того зуба.
А який передній чи який?
Вона та десь там.
Проглотила. Я в дитинстві проглотила.
Я сама собі виривала зуби.
Я, блядь, шоколадку з'їла свій перший зуб, який випав.
Я їздила на велосипеді і в забор передніми зубами, і в мене їх вибило.
О, я знаю дев'яте. Дев'яте точно це.
Швидше ми їх зробимо, тим швидше.
Наталя, в общем, давай працювати разом.
Дев'яте точно це. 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 Це.
Восьма ретинол.
А восьме?
Перев'язку ниркової артерії.
Анорексія, блювота, пронос, гіпертермія, крововиливи на шкірі.
А ренін підвищує артеріальний тиск?
Ні, це ретинол.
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 Дякую.
Ми йдемо здавати. Ой, да?
Треба митися звідси. Це наші старання, муки за годину 40 майже. Ні, ладно, ні, годину 20.
За годину 20 написала 50 питань?
Чи за годину 10, та, тому що ми дебіли говорили дуже голосно.
Ну да, є таке.
Ага, ого, ага.
Ой, а тут черга.
Ну.
Піпяушин. Ой. Ми знову тут, ми знову з вами. До речі, дивіться, яка гарна стіна.
Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Амінь, дякую, Боже.
Ми не туди приїхали. Нам ще один поверх на гору. Unbelievable. Hello.
Нас залишили. Нас покинули.
Та ні.
Ні?
Ми розминулись.
Ну, якщо ні, тоді ладно.
Ой, вибач. Подивись на цю стіну. Ти помічала, що тут такі стіни?
Угу. Да.
Ми думали, що це тут.
Ні, вона мені дуже подобається. Вона мені просто нагадувала, знаєте, в домах роблять біля каміна така.
Да.
<laughs> Типу.
А ми просто з Вікою тільки сьогодні помітили, що тут такі стіни.
Я приходжу, а ти помічала, що тут такі стіни? І я така, о, така, блін, вона така
Яка стіна?
Так ми ще влоги дивились, щоб подивитись, чи така стіна була, чи це зробили.
гарна. І почала шукати, чи вони були.
Вона з першого курсу.
Анна?
Мене виробила просто стіна.
Твої враження щодо прикроку?
Я хотіла лягти в 9, але я думаю, бля, я ж А я лягла в 5 утра.
Як там кажуть, метод втика поганий варіант.
Єбать, Наталя, єба, я наче не виспалась.
А, стоп! До речі, а в кого які ці цитати були?
Я не читаю взагалі. Я ні жодного разу не читала.
А я жалію, що я читаю.
А що в тебе було?
Ну, то, метод втика не замінить книжку. Факт.
З темою ви ознайомлені, але не дуже.
Віка, давай.
Секунду. У мене все законспектовано.
Я вибираю бути щасливою, не знаю фразу.
Ваш контакт із книгою був нетривалий. Пробачте.
Нетривалий контакт.
She was a fairy.
Там дитячий садок. Ромашка.
Ну, або сонечко дурдом.
Дурдом веселка.
Янка була щитом і молодь.
Оп. А ви знаєте, що в нас тривога? А ще, давайте, як ви думаєте, куди ми прийшли? Давайте у вас 3, 2, 1. Вау, ми прийшли на преКРОК!
Це такий кошмар. Це вже почалось. Як на мікрі у нас завжди були тривоги, тепер тут ми тільки прийшли, тривога.
Дивіться, як тут багато народу.
Жалко, що вони не знають, що таке третій курс. Для них яке щастя буде на другому.
Та й слава Богу. Да, тут майже всі, ну, мені здається, другокурсники, що в них там БХшечка. Так, дивіться. У нас сьогодні початок навчання, ну, можна сказати. Вже нас побільше.
Не говори початок навчання, звучить страшно. І неприятно.
Як сьогодні ця написала.
А книга плюс є?
Ні, нема. Коротше, нас обламали. Ми сиділи, всіх чекали. Тепер йдемо писати преКРОК. Оп, оп. А Наталя мене побачила.
Я пошкодувала про цей день, як тільки відкрила очі. Я сподіваюсь, що під кінець дня я не пошкодую про те, що я сьогодні прокинулася.
Ці стіни, ці стіни. Улюблені зелені стіни.
Я за ними сумувала. Не дуже, на самом деле.
Ну і добре. О, там якась нова табличка.
І на вході
І на що було так рано вставати?
Согласна.
Я вчера вечером смотрю, что-то такое, что давно пар не было, надо проверить, может, утром рано, смотрю на 8:20 на Новосибирске.
Ти охренел?
Да,
Я бігла, я Я без поняття, можна я в різних кінцях, вона на лівому, я взагалі на Борщагі.
А де Діана?
Це скоріш, знаєш, якщо б ти спитала, де Тимур, там хоча б <laughs> можна питати. Приблизно Прощагівка, що та, що та. Але я не знаю, якщо що, де вони оба.
Старик.
Нет, Стаднюк. Может, это преподаватели рисовали?
Да. Да, походу.
Ой, конечно, куда ж без нее.
Тут ще є.
Учасник бойових дій.
Что как это очень
Малюнок є.
Я думаю, що це може він питав, хто
Похоже на дракошку, а там котик в кишечнику.
Зюбі, зюбі, зюбі.
Калініченко.
Калініченко!
Hello!
А, таке.
А абсцес він якось ділиться чи
Опа. Опа. Тепер я викладач.
Может, окно открыть или тут не открывается?
Там ця
А ми йдемо пісяти.
А де світло?
Отут.
А, <laughs> не всередині. Ладно, спасибо. Ми будемо весь семестр вчити гній. Да?
Ні.
Ні?
Не весь.
А, і промежину. Привіт.
Ваше враження.
Це смішно. Мене болять скули.
Оплатила консультацію хірурга.
Ну, блін, я просто різко вспомнила всі моменти.
Як враження?
Я думаю, що я просто вспомнила різко всі моменти, які мене просили спитати у лікарів. Я нарешті це зробила.
Ні, взагалі, коротше, у нас була заміна.
Дуже хорошою жінкою.
От просто.
Вона найкраща.
Вона нам і пояснила, і опитала, і п'ятірки поставила, і взагалі і клінічне мислення, і...
Да, але мене розривало між тим, що я така голодна, я була готова з'їсти Катю. Я дивилась на Катю і така.
А у нас там з Аліною симфонія голодних шлунків була.
Катя! Типу, з одного боку цікаво, з іншого боку я така, блін, а може ми якось уже перестанемо говорити? От.
Вона сказала, да, коли свадьба!
А я наче каву не топила.
Так, Діана.
Ти б зараз знала, що я роблю.
Що, молишся? Я так і знала. Коротше, ми йдемо на терапію.
Амінь.
Ну, або так. Я не знаю. Я сподіваюся, що все буде добре, але щось мені здається, що нам...
Ні, все добре. Ніка, все добре.
Все буде добре. Ми йдемо до пацієнтів.
Вона першою мені сказала щось говорити пацієнту, і я така, а що робити? Я не звикла говорити з незнайомими дорослими дядьками. Мене вчили так не робити. Я така, як вас звати? <laughs> Я відчула себе дитиною, типу, як вас звати? А скільки вам років? Він такий, 46 повних. Я така, що вас турбує? І потім він такий, бронхіальна астма, я така, є, не треба буде ставити діагноз.
І вона така, взагалі-то.
Взагалі-то вони самі повинні були поставити діагноз. Вони такі, а, ну тоді кашель, задишка.
Да. <laughs> Да. А, ну я поняв. Да. І він зразу так почав з самого початку. Все почалось з того, що я почав там то-то-то.
Да, він прям молодець.
Да.
Коротше, а ще вона потім сказала нам перевіряти там ригідність і все таке. А я просто підходжу, я розумію, що в мене руки лідяні, <laughs> просто. І я така отак от просто, вибачте, в мене руки холодні.
У мене, до речі, тепленькі були. Ні, ну ти це сказала доволі впевнено, але я думаю, така, блін, Ніка там порівняно з ним ти така маленька, і типу, ти мужика всього стоїш і маєш, і думаю, яка там резистентність, там Ніку зараз руки просто отак.
Я просто таке найцікавіше, я ще така, типу, отак от роблю, і потім така думаю, блін, а це я просто слабенька, чи в нього чи в нього ригідність підвищена.
Чи він такий, ух. Ага.
Потім я сказала, що ригідність підвищена, бо, ну, при бронхіальній астмі вона підвищується.
Ні, ну ти все нормально сказала. Школі взагалі якось було похуй.
Але
Вона стояла така, коли ми слухали, я потім наблюдала, вона така,
да, вона взагалі.
як ніби засинала вже.
Вона ще там бахіли порвала. Ну, коротше, молодчинка.
Да.
Так, а давайте тепер ваші враження.
Головой хорошо.
Мені все сподобалось. Не знаю, перший день.
Вражень немає. Ну, да, і це кік.
Да, так що я не люблю мандарини.
Мандаринку хочеш?
<laughs> Да, зустрінемось завтра на патанчику.
Пари дивилися мені.
Стоп, як? Все, я Ну, обязательно.
Я в п'ятому народу. Дивіться, в якій ми аудиторії.
Я
Ми наче в зоопарку, наче мавпа. Висота, <laughs> яка вражає.
Лови світло.
Ліна,
Я водичку.
як вам пара?
А?
Нудно.
Дуже нудно було.
Я вже не витримую.
Просто бо-бо-бо-бо-бо. Найцікавіше те, що він коли задавав питання, коли йому Віка відповідала, все не так. А коли відповідав хлопець, все так. От просто. Все.
Від нього просто так устаєш.
І вона, кстати, да.
Він питає не по темі, ні черта не понятно.
І питання, кстати, він задавав хлопцям нашим.
В нього просто...
Він на них дивився кожен раз.
Да-да-да-да-да.
А де питання про алкоголь, наркотики? Алло, у нас сьогоднішня тема така, а тут якісь інфаркти.
Да. Да, тут, ні, тут ця тема. Де він? Ну це ж реально тема.
Просто, розумієте, в нього був монолог зі своїми тараканами в башке.
Всі питання: алкоголь, наркотики, вагітні, там якісь. Да.
Ну, це не прикольно. Це фу.
Там він за це зовнішній.
Ми в Парижі!
Там і круасан!
А що ви тут робите?
Крестики-нолики.
Да.
А я сюди поставлю. Ага.
Ай,
Ага, а так от.
Ладно, все, здаюсь, ходимо.
Yes.
Старанні студенти не списують.
Що це за тайна зйомка?
Оп, оп, а ми вже
Він їх взагалі не хотів слухати і через кімнату.
Як тобі фармакологія?
Сьогодні дуже було класно, як завжди, в принципі.
Це оце ж ти заходила. А де? А. Аліна, скажи фразу, яка тобі сьогодні сподобалась. Цитатку скажи.
А словесний понос при запорі мислі. Словесний понос при запорі мислі.
Ну, тепер піднявся. Я ковбаску.
Розмовляють.
Ой, не знімають. Дивись.
М'ясний кров'яний.
Ніка не знімає.
А тепер думайте.
Я тебе навіть не чую, там люди взагалі не почують. Якщо Дніпрова буде на сесії, це ж просто жах.
Мені так здається.
Ну да.
Ну, типу.
А де ще одна група? Якщо та група не прийшла, я буду дуже розочарована в тому, що ми прийшли, а не прийшла. Це не прийшла.
Думала, ти там хочеш поцілуйчик залишити. Не треба, воно.
Наверное, перекресток поставим.
Нас зараз поруч там поставлять. От там є вільне місце.
О, тепер хоч побачила, мені звідси не видно.
Хочеш ти?
Не піднімеш.
Це корабль.
А це що?
Що це таке?
Що це?
Це фіксик.
Дивуємось раковин. Ось це що, тряпка? Блядь, це рушник.
І член. Ну, не то.
Що?
Там цей статеві
Ми пишемо лікарське свідоцтво про смерть, а це не молочна залоза.
Ну, хронічний панкреатит.
Це грудна залоза.
Да.
Отут буде проростання яєчка.
Паша, а ти можеш сказати ще раз, що ти тільки що сказав?
Що я казав?
А хрен його знає.
А хрен я знаю.
Так, давай, Наталя, ти перша.
Я зробила.
Так, тихо.
І як викладачі впливають на предмет, і як сам предмет. Так, моїх топ-3, саме перше, це фарма, вона мені просто нравиться. Терапія і патан.
Катя.
Я не можу поставити по місцям, але просто в мене це терапія, фарма і патфіз.
Давай, Віка.
Давайте я буду як справжній депутат, жінка, яка несе проблеми всьому людству. Просто покажу статистику. Подивіться на цифру 100% біля фарми і загляніть мені в сумку, там є таблетки. Фарма — це наше все.
Я можу зіпсувати статистику.
Діана.
Я знаю.
Ти знаєш, думаю, що?
О, ти що думаєш? Аліна.
Хірургія, терапія і фарма.
Даша.
Терапія!
Хірургія, мікра і...
Иди сюда.
Тяжко. Терапія. Добре, Соня.
Фарма, патфіз, мікро.
Вадим.
Елективи другого семестру на цьому закінчено. Портимо статистику.
Паша.
Паша зайнятий, він тільки що сказав, іди сюди.
Фарма, бо мені нравиться, як рукуємо разом. Потім патфіз, бо там адекватні тести, а патан...
Ну, патан
Ну, патан
Патан просто.
Добре, Діана, ти вирішила?
Блять.
Паша просто тільки що сказав, іди сюди, я тебе сейчас зарежу.
Ну давай, Діана.
Дуже важко. Мені ні. Ні, чесно, якщо прибрати викладачку з педіатрії, мені реально нравиться ну, типу,
Ну, я там не обирала.
мені Спокійно, нам все одно. Мені нравиться. Коротше, це патфіз, педіатрія і хірургія.
Супер. А я обрала патфіз,
Фарма, я її
фарма, і я забула, що ще. А, і мікра, да, точно.
Я таки не взяла павербанк.
І в мене, якщо що, Ми приїхали.
У мене є зарядка.
Да, ні, ми приїхали на педіатрію. Ми йдемо. Рибки. Коротше, ми йдемо на педіатрію.
Це кошмар. Я згадала, як бахіл принесла за мішок.
Ну, знаєш, в принципі,
Ну, захищаю, яка там різниця? Я теж так думаю.
А це хіба не інша кімната?
Ні, це те саме. Ми були отам.
Або там.
О, починили, вау! Тут шторка.
Тут колір стін інший, до речі, теж.
Тут все інше. Даже цвіток Три.
Навіть
А це та це не та сама кімната.
Я
Давай відео.
Взагалі потім треба буде ще окремо Вадиму показати.
Ти наче його душиш.
Я тебе душу? Ну, так пальці мають бути вище шиї.
Та я знаю, я просто кажу наче, зі сторони так кажеться.
Так перекидається.
О, я на оски це.
На оски?
Як тобі до пацієнтів ходити?
Нормально, якби так завжди було.
Я не встигаю ніколи за Нікою. Ніка біжить, це ти біжить.
А у нас теж є такий момент в влозі.
Да.
Ми крокси купували.
Це, здається, був сьомий чи четвертий, чи якийсь там, я не пам'ятаю.
В крові дозволяється зробити, то це ретикулоцити і нормоцити?
<laughs> Що таке? Куди ми йдемо?
Сюда.
Ой, блін, ще преКРОК. Да.
На третьому наша любима фарма.
Да. Вот. Рекордсмен цього влогу.
Это ужас. Но сьогодні хороший тиждень був. Ну, не сьогодні, а впродовж
В принципі, ці 3 тижні, які є в влозі, були гарні.
Обсуждали, кто кем будет.
Давай.
Ну і що?
А ти ким будеш?
А я не знаю.
А ти?
У мене так багато варіантів. <laughs> Значить так, у мене три варіанти.
Мені сподобаються мої
Онколог, психіатр і невропатолог.
Катя, ти можеш? Давай, а ти?
Ну, точно не
Я?
Гінеколог.
Ну, або це, або в мене генетика шукає. Ну, а що? Спасибо.
А я?
А у мене така асоціація, що ти оцей... Ай, як? Да, або цей хірург, який після спорту всіх чинить.
То, що я пишу курсову по цій темі в іншому університеті, це не значить, що я буду.
І що я балерина, і я надо пройти афганську війну.
А він?
Це тут тяжка ситуація, от реально.
Тяжелый случай.
Размытое какое-то мнение по поводу
От вообще.
А він?
Погоди, ти про кого саме?
Паша. Я на Пашу показала.
У мене декілька варіантів. Або травматолог, тому що я пам'ятаю, як ти просто качала і скільки сили в тебе богатирської.
О, Паша, ми з тобою разом будемо працювати.
Або цей проктолог, уролог, не знаю, просто знаєш, ти такий прикольний чувак, що у мене є анекдот на цю тему. Мені мама розповідала, приходить якось хворий до уролога. Той подивився, подивився, розмалював одне яйцо йодом. Написав записку, йди до проктолога. На той написав, пішов до проктолога. Той розмалював зеленкою інше яйцо. Написав знову записку, каже, йди знову до уролога. Той йде, не розуміє, що з ним, думає, рак може. Дивиться на записку, в одному написано «Христос воскрес», в іншому «Воістину воскрес».
Це хоч не зрозумів.
Окей, а вони?
Дівчат.
Як Бог дасть. Ні, а ви що думали?
Аліна, як же патологоанатом?
Настя хоче.
Вже ні?
Вже хоче патологоанатом?
Або анестезіолог.
Хочеться трошки з живими поспілкуватися.
Коротше, ми тільки що писали преКРОК. І що в нас?
Забрали телефон.
Unbelievable.
В деканаті.
Просто, ну, нам то, в принципі, пофіг. Ну, тому що ми колективним разумом завжди пишемо, але ж це, ну, що це таке? А ми пишемо отут. Отут. І зараз я вам покажу, як вони пишуть. Ось. Катюша, як справи? Ну, от мені тепер це замазувати.
Прийшла весна. Весна прийшла.
І ніби теж. Ви такі всі приємні.
Куди ви приїхали?
А чого ви такі позитивні?
Всього лиш третя світова наступила.
Ми так, тихо.
Ну, вибач, мене просто це так засмутило.
Ми приїхали писати преКРОК. А те, що там в політиці, то не важно.
Ми спимо і бачимо просто преКРОК.
ПреКРОКи сняться. Така спиш, така.
Да, мені, до речі, сьогодні преКРОК снився.
Ніка, тобі менше треба думати про це навчання.
Кузик снится.
Хто? А що кузик всім снився на цьому тижні? Тобі снився кузик.
Ні, мені шкала снився. Снилась точніше.
Вікі кузик, тобі кузик снився, і шкала всім снився, господи.
Ну, не